Шановна Наталія Юріївна, дякуємо вам за цікаву доповідь про проблему себорейного дерматиту. А я хочу запросити наступну доповідачку, це кандидат медичних наук, доцент Турова Людмила Олександрівна, кафедра клінічної та лабораторної імунології, алергології та медичної генетики Ен Ем У Богомольця, з темою доповіді «Епігенетичний вплив мікробіому на імунну систему». Людмила Олександрівна, будь ласка, надаємо вам час для доповіді.
Дякую, шановні колеги. Мені дуже приємно сьогодні бути разом з вами і поговорити про епігенетичну регуляцію мікробіому, тож давайте і розпочнемо. І, мабуть, всі ви знаєте про те, що у нас була колись медицина три, чотири, потім п'ять, а сьогодні вже є медицина сім пі, вона називається точною медициною, де вивчаються досить багато таких біомаркерів, як гени, як білки, як метаболіти, і, звісно, вивчається генетика мікробіому. І все це називається метабіомом великим, да, як таким, коли ми можемо нашого пацієнта розкласти на молекули і знайти істинну причину його стану на різних молекулярних рівнях, в тому числі і мікробіологічному. Не менш важливим є те, що вже багато років якраз вивчення мікробіому є мейнстрімом сучасної науки. Чому? Ну, по-перше, тому що це досить актуальне питання. По-друге, тому що вивчається композиція певного роду і виду бактерій, вони є надважливі, да, тому що вивчається не просто композиція бактерій, а ще й конкретних генів, котрі містять ці бактерії, тому що саме вони для нас будуть надважливі. Ну і, звісно, коли ми знаємо вже вміст мікробіому або ми знаємо його генетичну компоненту, ми можемо спрогнозувати будь-який стан, будь-який патологічний процес, тому що це буде мікробіологічний портрет будь-якої патології, в тому числі і імунологічної, і алергологічної, де я надалі покажу. Як же відбувається симбіоз мікробіоти і господаря? Хочу вам нагадати, що якщо до ковіду багато хто з практикуючих лікарів вважав, що, наприклад, в легенях не буває мікробіому, да, легені вони є максимально без будь-якого вмісту стерильні, а насправді ми вже довели, що дійсно, ну ми, я маю на увазі наук, наукова спільнота довела, що і в легенях також є мікробіом, і якраз реалізація багатьох потенціалів відбувається через вісі. Наприклад, кишківник мозок, кишківник легені, кишківник печінка, кишківник серця і не тільки. Це надважливо. Чому? Тому що, знову ж таки, відбувається реалізація або потенціювання певних патологічних процесів, які, які ми будемо з вами і далі розглядати. Якраз тут і показана ця дія через кишківник мозок і через кишківник легені, яка відбувається і відбувалася при вивченні ковід дев'ятнадцять. А на сьогодні це знову актуальна проблема, тому що ми діагностуємо, і от якраз вчора дивилася звіти міністерства, де, де говориться про те, що фіксується підвищений ріст ковід знову в Україні, і не тільки в Україні, а в всьому світі. Тож, не менш важливим є ще те, що при порушеному біоценозі буде реалізація багатьох і аутоімунні захворювання, і дерматологічні захворювання, і неврологічна патологія, і запальні захворювання кишківника, і різні функціональні захворювання шлунково-кишкового тракту, і метаболічні захворювання, такі як ожиріння, цукровий діабет, неалкогольна жирова хвороба печінки та багато-багато інших. Звісно ж, чому? Тому що, повторюсь, це складова, надважлива складова метагеному, який ми вивчаємо. Зокрема, хочу вам показати, як відбувається вплив, епігенетичний вплив мікробіоти на, на організм господаря. Тільки на одному лише прикладі, да, в нас є ядерний фактор гепатоцитів, який контролює дію п'ятсот дев'яносто вісім генів. Так от, якраз через модуляцію цього ядерного фактору мікробіотою відбувається реалізація половини п'ятсот дев'яносто п'ять генів. Насправді це досить-досить багато, зрозумійте, та? І, і це впливає на багато функцій, які у нас тут, тут показані на, на малюнку. При цукровому діабеті є також зміни мікробіоти, а взагалі я хочу нагадати, що будь-яка патологія має свій як генетичний, як метаболічний, так і мікробіологічний портрет. І було доведено, що якраз при цукровому діабеті змінюється мікробіом за рахунок і імуногенетичної як такої регуляції. А ми з вами знаємо, що, да, що таке за захворювання цукровий діабет, зокрема першого типу. Не менш важливим було ще одне дослідження двадцять першого року, яке вказувало про те, що на, при хворобі Альцгеймера вивчаються певні локуси генетичних варіацій, і ми знаємо, що це також генетично детермінований процес, і не менш важливим при цьому є вплив мікробіому на реалізацію цього генетичного матеріалу. Тобто у людей, яких будуть, буде по, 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 порушений склад мікробіоти, буде потенціюватися негативна дія тих генів, які впливають на розвиток хвороби Альцгеймера. Це також досить важливо. Якраз тут на цьому малюнку і показано, що через вісь кишківник-мозок відбувається порушення нейротрансмітерного обміну, а він є у нас одним із головних, тому що це наш настрій, це наше сприйняття інформації, Це наша відповідь світу на будь-які оточуючі фактори, які нас, які нас оточують. Це також наша нейропластичність як така. І багато робіт присвячені даній тематиці. Чому? Тому що ви бачите, що якраз ця вісь має двосторонній характер. І дуже часто, коли ми а, консультуємо пацієнтів, у яких є, наприклад, синдром мітохондріальної дисфункції, який може проявлятися хронічною втомою і не тільки. Коли ми консультуємо пацієнтів, у яких є синдром головних болей та різного генезу, ми можемо говорити про те, що такі пацієнти також будуть мати порушений мікробіом якраз за рахунок цієї порушення вісі кишківник-мозок. І ми не просто можемо говорити, а повірте мені, у кожного пацієнта, якого я консультую, ми це діагностуємо, і я також вам надалі ці речі покажу. Чому? Тому що ви бачите, що через порушений мікробіом порушується якраз щільність кишкового бар'єру, активація імунної системи слизової оболонки, вихід медіаторів запалення і інших нейроактивних молекул, системний кровотік і зміна стану поведінки відбувається. І навпаки, стрес, який ми зараз з вами переживаємо, а я хочу нагадати, я про це дуже часто говорю, і у мене багато про це доповідей про те, як стрес буде потенціювати епігенетичний вплив на майбутнє покоління, включаючи до третього. Це не, це не ми говоримо, це говорить весь науковий світ, ці роботи вже опубліковані, зокрема за участю військових і не тільки. Це досить важливо. Так от, якраз на, на даному слайді показано, як відбуваються ці ефекти мікробіоти і генів. Нагадаю, що, наприклад, якщо в нас є якийсь патологічний бактеріальний агент, це не значить, що він просто приходить і впливає на якісь гени, ну, тобто він їх змінює. Ні, так не відбувається. За рахунок метаболітів, саме метаболітів мікробіому відбувається цей епігенетичний вплив. Нагадаю, що будь-яка реакція, будь-які а, те, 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 чим ми дихаємо, те, що ми з'їдаємо, те, з ким ми навіть спілкуємось, ем, кого ми навіть вибираємо, це все підвласно якраз епігенетичному цьому впливу. Чому? Тому що перед кожним геном є певні, ну давайте візьмемо, якщо ми беремо один із механізмів епігенетичної регуляції, це міточки, які не змінюють генетичний код, тобто не відбувається мутація як така.
Колеги, я намагаюся говорити досить просто, щоб мене зрозуміли ті, ті люди, які, ну, можливо, трошки підзабули вже генетику, тому говорю досить просто. Моя мета – донести до вас цю інформацію. Тож, перед кожним геном, ну, наприклад, давайте схильність до цукрового діабету другого типу, є певні метильні міточки, які можуть включатися, вони включають цей патологічний ген. Як виключатель, от коли ви заходите в кімнату, ви е, на, включаєте або виключаєте світло. Так само і от будь-які фактори, будь-які агенти, вони можуть включати або виключати гени. Чому, коли проведені великі когортні і не тільки дослідження, ми можемо побачити, що є схильності до певних хвороб, наприклад, народжуються близнюки зі схильностями однаковими до певних хвороб, але в залежності від того, в яке середовище вони потрапляють, така й буде їх реалізація. То якраз мікробіом і чинить через е, свої метаболіти і чинить таку епігенетичну регуляцію. Да? Це і на імунну відповідь, я далі покажу вам як. Це і контроль метаболізму в цілому. Ось чому так багато зараз ем, робіт присвячено, і навіть конгресів багато присвячено мікробіому і метаболічним порушенням. Це і регуляція клітинного циклу, це і фолати, да, тому що е, якраз синтез нуклеотидів відбувається і репарація. Це і бутират як основний інгібітор різних, різних генетичних варіацій. Ну і, звісно, біотин, про який вже сьогодні говорили. Надалі хочу вам також показати приклад. Я буду показувати надалі приклади, буду, буду брати деякі, деякі ем, пробіотичні культури, просто для того, щоб показати на конкретних прикладах, як це може діяти. От подивіться, основний компонент збалансованого мікробіому, це є бутират, він якраз впливає на кишковий бар'єр за рахунок того, що через інтерлейкіни десять він може впливати на гени білків щільних контактів. Що це таке? Це коли ми діагностуємо патологічний процес, особливо аутоімунний, особливо алергію, особливо порушену імунну відповідь на будь-що. Відбувається синдром підвищеної епітеліальної проникності, як такої, також про сьогодні вже про нього згадували. Да? І е, за це відповідають гени е, щільних контактів, зокрема, які впливають на білки цих щільних контактів, і, зокрема, таких як клаудін і не тільки. Так от якраз порушений мікробіом е, буде впливати на те, що включаються е, ці негативні сценарії, і ми можемо бачити і діагностувати з вами, зокрема, і за допомогою лабораторних методів, синдром підвищеної епітеліальної проникності. І навіть це останнє дослідження, ви бачите, дві тисячі двадцять третього року, про які говориться, що є гіпотеза епітеліального бар'єру, які вказують, тут якраз розказаний механізм цієї епігенетичної регуляції за рахунок зміни і імунної відповіді в цілому, і, і, і порушення цього епітеліального бар'єру. Знову ж таки, як лікар-генетик, який займається ще й метаболізмом людини, да, і зараз так модно говорити лікар-генетик-метаболіст, тому що не всі клінічні генетики займаються метаболізмом в цілому. Можу вам сказати, що коли ви бачите перед собою людину, диспластика, да, да, з вираженими стигмами дизембріогенезу, або коли ми діагностуємо ем, синдром недиференційованої сполучної тканини, да, ми можемо говорити про те, що така людина, по-перше, буде мати високу чутливість до атопії і схильність до будь-якої атопії. Друге, вона буде мати якраз синдром підвищеної епітеліальної проникності, який буде невід'ємною частиною, так як і додаткова хорда, так як і суставний синдром, ну, тобто, тобто багато, багато, багато складових даного синдрому. Також ви можете побачити, за рахунок чого змінюється цей а, взаємодія між хазяїном, а, да, і е, мікробіотою вже більш прицільно. І тут ви бачите, як виглядає стан здоровий, здорової слизової і як виглядає стан при запаленні. Розписано якраз, що відбувається на рівні, на рівні <clears throat> різного бар'єру. Зокрема, порушується слизовий бар'єр, я надалі покажу клінічний випадок, як це ми бачимо. І е, якраз опосередкована і непряма дія через продукти метаболізму відбувається е, саме через епігенетичну регуляцію, що ви бачите, наприклад, знову ж таки вісь кишківник печінка, що може на прикладі не неалкогольної жирової хвороби печінки призводити до загострення як такого. Ось чому є невід'ємною частиною лікування і ще й призначення пробіотичних культур і відновлення кишкової мікробіоти при метаболічних порушеннях в цілому. А ми знаємо, що будь-які метаболічні порушення, вони завжди, завжди будуть стосуватися і імунологічних порушень також, тому що організм – це єдине ціле, він є унікальним і немає такого, що буває тільки одне порушення, не маючи іншого. Ми будемо завжди констатувати з вами, і ви, як практикуючі лікарі, знаєте, мультиморбідний або коморбідний стан. Цей мультиморбідний або коморбідний стан, він також обумовлений генетично, да, генети... не такою нейрогенетичною мережою, де, наприклад, коли у нас а, ми діагностуємо схильність до будь-якого аутоімунного процесу, ми робимо генетичну панель аутоімунну, і ми можемо спрогнозувати ті стани, які, наприклад, не входять в цю панель, але ми бачимо, що задіяні гени, які відповідають за розвиток патологічних станів не тільки за розвиток там аутоімунного тиреоїдиту, а за розвиток ще й інших патологічних станів, зокрема і цукрового діабету, і не тільки. Тож, ви бачите, що тут якраз показано, бачите, зшивка, тобто за рахунок зміни експресії інтерлейкіну десять, інтерлейкіну тринадцять, будуть, будуть змінюватися, змінюватись і експресія цих генів, які відповідають за щільність контактів між епітеліоцитами, да, і вона тоді не буде порушена. Це більш такий детальний прогноз. Ну і, і імуномодулююча дія на алергічну реакцію, про це також сьогодні вже говорили, що е, за рахунок того, що е, людина має атопічний синдром, е, підвищується епітеліальна проникність, алергени входять в кровотік, ну і, звісно, ми маємо ще більший прояв атопії як такої. Ну і, звісно ж, мій колега також на початку конференції говорив про синдром низької толерантності до гістаміну, зокрема ген ДАО, який ми також як генетики вивчаємо і показуємо, наскільки це важливо. Так от, порушений мікробіом, він не тільки буде потенціювати ем, складність атопії як такої, да, тому що будуть перехресні реакції, тому що буде несприйняття, ферментопатія може бути не тільки первинною, а вже і вторинною. Але дуже часто ми діагностуємо порушення цього гену, е, який і, е, наприклад, людина вже народилася з певними порушеннями, і це буде вже первинна ферментопатія, тобто схильності будуть проявлятися прямо з народження. А тут постає питання, що є первинним тоді? Чи ця ферментопатія, яка буде е, проявлятися порушенням мікробіоти, чи знову ж таки зворотній зв'язок, який буде призводити до того, що і ферментопатія буде виражена, і порушення мікробіому при цьому ми будемо спостерігати. Як практикуючий лікар, який кожного дня приймає таких пацієнтів, хочу вам сказати, що це зворотній зв'язок. І нам потрібно з вами максимально раніше діагностувати і перервати ці, цей патологічний процес або максимально вплинути на нього, коли в нас є такі, такі знання. Також хочу от, от вам показати вже дію бацилусів. Мабуть, хтось із вас е, міг їх колись використовувати І якраз тут показано, да, як певні види бацилюсів можуть впливати на експресію даних генів, про які я говорила. Тому а, в деяких випадках, а я хочу наголосити, що ми призначаємо персоналізовані пробіотичні культури, коли ми досліджуємо мікробіом конкретного пацієнта, і ми точно можемо тоді визначити, які, які пробіотичні культури нам потрібно призначити нашому пацієнту саме для того, щоб відновити його біоценоз кишківника. Ми їх призначаємо. Ще один ем, приклад хочу показати. Е, на, е, було проведено дослідження в дві тисячі дев'ятому році, воно таке досить відоме, е, за допомогою лактобацилів плантарум, які давали кожні шість годин, і після цього досліджували реакцію, експресію генів, зокрема тих, які відповідають за імунну регуляцію, і а, був виражений вплив. Також було показано, що е, даний м, біологічний агент, я би так його назвала, е, впливає на е, реакцію або послаблює реакцію на ем, пилок домашніх кліщів, підсилює пристосувальну від, ну, у спортсменів, які, яким потрібно показати гарні результати, якраз було показано, що поліпшує витривалість, ну і має психобіотичний вплив. І це тільки один, один наш корисний агент як такий. Також от за допомогою аналізу сорока дев'яти статей за останні роки було показано, що знижувались рівні інтерлейкіну шість і С-реактивного білку, зокрема і при ковід дев'ятнадцять, тут я також хотіла показати. Ну, не менш важливим є ще те, що навіть при постковіді, да, коли ми вже бачимо, діагностуємо як таке відновлення нашого пацієнта, але буде зберігатися порушений біоценоз не тільки протягом хвороби, а й після уже лікування проведеного до шести місяців. Є такі дослідження, які вказують, і навіть протягом року відновлюється мікробіом. Тому, коли ми призначаємо, наприклад, двадцять днів пробіотичні культури, цього буде замало, шановні колеги. Є закони і закони у мікробіології, щоб відновити мікробіом, нам потрібно не менше, ніж півроку, а інколи і до року. Будь ласка, враховуйте ці дані. Якраз тут показано, що також через вісь кишківник ем, легені порушується, порушується ем, не тільки робота нейротрансмітерів, а, а ви бачите, що тут дуже багато е, проявів, зокрема і при сарс ков дев'ятнадцять. Да? Ну і знову ж таки, ця лактобацилла плантарум, про яку ми говорили, яка говорить про те, що, що вона також може впливати на інтерлейкіни шість, ну і льонгум також.
Було проведено дуже багато досліджень, зокрема і на тваринах, які говорять, що не тільки лакто і біфідобактерії виконують захисну роль в кишківнику при різних захворюваннях, а саме, я би сказала, їх, їх синергія, яку ми можемо бачити. Тому що коли ми діагностуємо у нашого пацієнта, що не достає певних корисних мікробіо... певної корисної мікробіоти, а іншої стає більше, ми повинні з вами говорити, що би краще нам призначити в залежності від мікробіологічного портрету нашого пацієнта. Механізми дії збалансованого мікробіому, ви бачите, що це імуномодуляція, що це і трофічна дія, що це антимікробна, і пристінкове травлення поліпшується, і протизапальне, відновлення клітин, тобто її досить багато. Не менш важливими ще є й сахароміцети, про які також багато хто говорить, і ви бачите, що вони також впливають за рахунок інтерлейкіну вісім, інтерлейкіну бе один і не тільки різних сигнальних молекул, і за рахунок того, що сахароміцети містять такі компоненти, як бета-глюкани, вони можуть впливати на експресію toll-like цитокінів. Да? Я надалі вам покажу, що це таке бета-глюкани, ви мене спитаєте, чому вони так важливі? Ну, тому що це довголанцюгові полісахариди, і ви бачите, що вони є активаторами імунної системи, підвищують місцевий та системний імунітет шляхом збільшення і дозрівання активації імунних клітин. І а, коли ми переходимо вже до toll-like рецепторів, то тут також ви можете подивитися, що вони є як пропускні шлюзи. От у мене є окрема доповідь про ем, відповідь імунну як таку, та, і чому вона відбувається при SARS-ков два у кожної людини по-різному, і не тільки при різних інфекційних процесах. І якраз toll-like рецептори, вони в цій відповіді виконують роль шлюзів таких, і вони якби пропускають е, певні імунологічні процеси. І на цьому малюнку я хотіла вам якраз показати, як відбувається відновлення корисної мікрофлори і взагалі нашої мікрофлори, да, за рахунок цих корисних бактерій, що це підвищується синтез як таких пребіотиків, якщо вони в, в кишківнику нашого пацієнта, да, і е, жирних кислот коротколанцюгових, покращується морфологія і функція ентероцитів, відновлюється мікрофлора як така. Ну і, звісно, ви можете вже на більш детальному рівні подивитися, за рахунок чого імуномодуляція відбувається, протизапальна дія і симбіотична дія. Дозвольте мені не повторюватись, тому що спеціально для вас наводжу це все на слайді, де буде, де буде це показано. Не менш важливим ще є антибіотикорезистентність, яка має також генетичну природу. За рахунок чого? За рахунок того, от коли я на початку своєї доповіді говорила, що ми досліджуємо, як, як змінюється мікробіота, і не просто її, її склад, а ще й генетичну складову, да, гени мікробіому. Я хочу нагадати, що вони в два рази більше, ніж е, геном людини. Це також важливо. Да, то якраз антибіотикорезистентність, вона виникає за рахунок обміну цими мобільними елементами, які встраюються, тому що вона може бути як вертикальна, так і горизонтальна, і там є різні механізми, але ми повинні не забувати про це. Да? І а, максимум зараз, чому для нас так важливо її вивчати, тому що ми можемо тоді впливати і а, вже використовувати для певного терапевтичного ефекту, не допустити як розповсюдженість антибіотикорезистентності, тому що це може бути біч. І я знаю вислів одного з експертів ВОЗ, який сказав, наші, наші прапрадіди і бабусі жили без антибіотиків, і наші прапраправнуки будуть також жити, мабуть, без антибіотиків. Я думаю, що це дійсно так. І хотіла вам показати якраз клінічний приклад, де ми досліджували і гени прозапальні, ви бачите тут група H L A, і не тільки, і досліджували геном Д Н К, крім геному, ще Д Н К мікробіоти. І а, клінічний кейс, де, де можна побачити, як, як це проявляється, начебто не сильно порушений мікробіоз, ну да, відбувається деградація муцину, ну да, захист слизової набагато знижений, але подивіться, як, як клінічно реагує організм на ці порушення. Звісно, є тригери, які призводять, і ми багато про це можемо говорити, і я не буду повторюватись, про це вже говорили мої колеги сьогодні, але е, знаючи ці портрети, і генетичний, і мікробіологічний, ми можемо розкласти предикцію і не допустити повтору. Якщо ми правильно розкажемо, це, знаєте, як інструкція на все життя розписується нашим пацієнтам для того, щоб пацієнти прекрасно розуміли, як, як робити так, щоб життя було якіснішим. Тож, кожна патологія має свій генетичний, метаболічний і, звісно, мікробіологічний портрет.
Порушуються будь-які реакції, якщо ми маємо порушення мікробіологічного як такого портрету. Звісно, наша мета – це підтримування здорового балансу мікрофлори. Ну і якщо ми будемо знати, на що впливати, ми будемо підвищувати якість життя наших пацієнтів саме для того, щоб знову повторити вам, ми не можемо змінити свої гени. Але саме через епігенетичну регуляцію ми можемо впливати на ступінь їхньої реалізації. Тож, колеги, залишаємось здоровими попри всі обставини нашого життя. Я бажаю, щоб кожен з нас якомога скоріше отримав е, і почув те слово «перемога», омріяне всіми нами. Дякую, колеги.
Дякуємо, Людмила Олександрівна, за дуже цікаву доповідь про мікробіом.